Вітаю вас на каналі Авіатор. Я розповідатиму про пригоди та людей, для яких авіація як рідна мати. Любіть авіацію, вашу мать. В коментах поділіться своїми історіями, буду радий. Сьогодні говоримо, як модель літака в ретро-дизайні двадцятих років двадцятого століття формує інтер'єр приміщення та нашого життєвого простору. Якось довелось мені служити в авіаційному полку Червоної армії. Розділ був частинкою велетенської військової потуги більшовицької імперії, яка окупувала прибалтійські країни. Мій приятель, офіцер, інженер-технік, назвемо його Мишко, захоплювався авіамоделюванням. Погожого весняного дня він вийшов на придатний майданчик зі своєю кордовою моделлю літака «Бристоль Бульдог», щоб потренуватись перед змаганням. Біплан «Бульдог» виглядав люксово. Ретро-дизайн, сріблястий, з британськими розпізнавальними колами на крилах та фюзеляжі. Фігурка пілота з суто англійськими вусами тішила око білим шаликом, що тріпотів у леті. Заревів мотор, натягнулися корди керування. Бульдог встиг зробити кільканадцять кіл, і до Мишка підійшов місцевий житель. Йому дуже сподобався літак, тож він захотів ним прикрасити вишуканий інтер'єр кімнати в своєму будинку. Назвав Мишкові певну грошову суму. Але імперські гроші в ті часи то було ніщо. В імперії в Червоній на ті часи був суцільний дефіцит товарів. Тоді литовець, або, як казали, лабус, так казали імперці, на всіх братських. Ті були у них хахли, ті чучмеки, ті чуреки. Запропонував Мишкові мінятися. Мінятися бульдога на, ні, не носорога, а на мотоцикл Ява. О, на ті часи Ява це було щось. Наступного дня Мишко хизувався моциком і заявив, що до змагань побудує нову модель. Ця модель повинна була бути моделлю літака Ганза Бранденбург. Справа рухалась швидко, та коли було зібрано силовий набір крил, хвостове оперення, обшито фанерою фюзеляж, з'ясувалось прикре обставина. Креслення не відповідають вимогам змагань.
Щоб хоч якось пом'якшити приятелеві цей удар, я сказав, що готовий придбати незавершене будівництво за одне кіло чоколядних цукерок «Каракум». Мишко любив солоденьке, і гешефт відбувся. На радощах він навіть пригостив мене однією цукеркою і поспішив робити наступну модель, щоб встигнути до змагань. На жаль, доля моделі Бранденбург склалася так, що в незавершеному вигляді вона пролежала у мене донині. Та ось, після виготовлення купи різноманітних деталей, обтяжки крил термоплівкою, Ганза Бранденбург постала в зібраному вигляді. Питання розфарбування було вирішено наступним чином. В книзі Ярослава Тинченка «Герої українського неба» є реконструйована за світлинами ілюстрація художника Штика. Двомісний розвідник Ганза Бранденбург Це один від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року належав до летунського відділу Української Галицької армії. Цей підрозділ очолював сотник Петро Франко, син письменника Франка. На такому літаку, скоріш за все, він літав на розвідку як летун-зоровець. Історію створення Ернестом Хейнкелем, а саме він створив цей літак, це був один з його перших літаків, та технічні характеристики цього літака, який став прототипом моделі, ви можете погуглити, а за посиланням під цим відео насолодитися летом реконструйованого Бранденбурга. Ось така історія, літак, модель. Модель літака своїм дизайном додала українські нотки інтер'єру мого кабінету. Створюйте і ви свій простір, віртуальний, на Ютубі, реальний, в житті, живіть Україною, підписуйтесь на канал, підтримуйте вподобайками і коментарями. Ой, ледве не забув. Як надумаєте мінятись на мотоцикл, то тільки на Харлей, ну той що Девідсон. Чекаю в коментах на ваші історії, пов'язані з авіамоделями, авіацією, авіаторами, авіаційними пригодами. Контакт є контакт. Від гвинта.